Десять ексклюзивних та маловідомих фактів про Mercedes Benz, які вражають навіть фанатів автосвіту. Перший у світі автомобіль від Mercedes. Карл Бенц створив перший автомобіль у світі з двигуном внутрішнього згоряння ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Це був Benz Patent Motorwagen, фактично прадід всіх сучасних машин. Найшвидший Mercedes у світі, несерійний. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія створила Mercedes-Benz C L K G T R Super Sport з двигуном сім цілих три десятих літра ві дванадцять, який розганявся до триста сорока чотирьох кілометрів на годину. Mercedes створив перший у світі сімступеневий автомат. У дві тисячі третьому році компанія випустила сім G-Tronic, першу у світі автоматичну сімступеневу коробку передач, яка покращила динаміку і зменшила витрату пального. Найдорожчий Mercedes продано за сто сорок три мільйони доларів. У дві тисячі двадцять другому році Mercedes Benz триста S L R Uhlenhaut Coupe став найдорожчим авто в історії, яке було продане на аукціоні за сто сорок три мільйони доларів. Mercedes створив крижаний болід для Арктики. У дві тисячі двадцять першому році інженери компанії розробили електричний прототип для експедицій у суворих умовах Антарктиди Mercedes E Q C чотири на чотири. Найрозкішніший гелік коштує понад один мільйон доларів. Mercedes Maybach G шістсот п'ятдесят Landaulet, ультрарозкішна версія G-Class, випущена тиражем дев'яносто дев'ять екземплярів, коштує понад один мільйон доларів. Mercedes першим у світі використав А Б С. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Mercedes вперше впровадив антиблокувальну систему гальм А Б С у серійне авто S-клас V сто шістнадцять. Mercedes випустив модель, яка витримує кулеметні обстріли. Mercedes Maybach S шістсот Guard має рівень захисту V R десять. Він витримує постріли з автомата Калашникова та вибухи гранат. Mercedes тестує автомобілі, що змінюють колір. Концепт Mercedes Vision A V T R може змінювати колір кузова за допомогою електронного чорнила E-Ink.
Автомобілі Mercedes працюють у королівських дворах. Різні покоління S-клас та Maybach використовуються як офіційний транспорт у королівських сім'ях Великої Британії, Японії, Саудівської Аравії та інших країн. Що скажеш? Який факт вразив тебе найбільше?